Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую третє відео, третій блок. Прогноз по знакам Зодіаку з 31 березня по 6 квітня 2025 року. І у цьому відео будуть такі знаки Зодіаку, як Стрілець, Скорпіон. Скорпіон як не зі мною не попрощається. Стрілець, Козеріг, Водолій, Риби. І так, давайте дивимося. Вітаю вас, дорогі мої стрільці. Давайте подивимося, яка буде слідуюча ваша неділя з 31 березня по 6 квітня 2025 року у стрільців. Загальна енергетика, яка буде неділі. Так, дивимося фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Так, що в нас тут? <laughs> Стрільці. Печалька печальна. Будуть такі ситуації, які вже були в вашому житті. І ви будете якісь розстроєні, повернуться, якісь ситуації, яких ви не закриваєте свій гештальт, і воно все з вами тянеться, і ті люди появляються, і ті ситуації приходять, і вас це розстраює, і ви якісь такі, знаєте, будете опечалені. Але це тут ще, знаєте, тут якось печалька ваша більше накручена буде вами, ніж воно є на самому ділі. І ви оце розстраюєтеся тільки із-за того, що, можливо, не закриваєте той гештальт, який треба закрити вже і поставити тому точку. Якісь ситуації такі будуть. Знаєте, вони на вас нападають, ці ситуації, а ви від них відбиваєтеся. Вирішіть їх, не відбивайтеся. Понімаєте, ця ситуація, от знаєте, як наче ви заблокували когось, а ця людина від вас заходить із тилу. Ви там заблокували, воно тобі вам в вікна лізе, ви вікна зашмурували, воно через димар полізло. От лізе, лізе, лізе. І вас це буде печалить, такі ситуації, які вас будуть розпитувати. Вирішіть з цим чоловіком, з цією людиною всі питання і закрийте оце гірше, щоб воно не повторювалося до вас знову. Оце вам буде шанс знову вирішити наконець-то це питання раз і назавжди. Оце буде у вас такий шанс. От такі ситуації, які будуть вертатися назад. Може, це з грошми, може, це з якимось особистим життям. Неважно, але це буде те, що вас на слідуючій неділі буде сильно печалька печальна. Неділя така буде, печалька печальна. Накручуйте себе. Ви самі себе накручуєте. Фінанси. Фінанси на себя любимого потрачу.
<laughs> Королева кубків. Фінанси трачу на себе. Все. Як себе на себе любимого, поганий настрій, у вас же ж тут печалька. У вас поганий настрій, пішли, купили шоколадку. Да? А хто пішов, купив пива з таранькою, да? Але, ну, да, якась такі будете, обратно карта, шестірка кубків, тобто будете ностальгія з минулого. Трачу гроші, сумую про минуле, оце отуточки. Тратить гроші будете на себе любимого. Якось так буде тратитися на себе все ж таки. Щоб себе рідного заспокоїти. В особистому житті якісь ілюзії. Ілюзії, літаєте в облаках, не приймаєте ситуацію не така, яка вона є. Оце ж приймаєте, самі собі накрутили, самі собі придумали, самі себе огорчили і самі себе убиваємо. Да? Оце по печальки п'ятерки кубків. Да? Оце ж воно все у вас. Ви ситуацію бачите, дорогенькі мої п'ятірки, ой, стрільці, ви цю ситуацію бачите неправильно. Зупиніться. Зупиніться, не накручуйте себе, не заганяйте себе в дурку. А ви це робите. Нема нічого такого страшного. А ви вже собі намалювали. Якщо у вас ситуації, де треба вирішити раз назавжди питання, поставити крапки, вирішите. Бо ви на слідущій неділі будете себе заганяти в цьому питанні. І в особистому житті ви щось собі напридумали, навидумували, або не можете зробити вибір, і не бачите людей і події правильно. Знаєте, я скажу так вам, в особистому житті не торопіться. Дивіться, вибирайте по карті в помірності, тобто всьому свій час, не треба галала. Ніхто вас в спину не толкає, скажімо так. Думайте, не будьте в оцих в розових очках. Дайте часу, щоб оці розові очки, може, трошки злетіли з вас. На що треба звернути увагу? На активність вашу, на енергію вашу. Ви будете на слідущій неділі дуже подавлені, емоційні і, можливо, навіть не захочете, знаєте, не буде сили на ці бігатню, скажімо так, да? От якісь вирішування якихось питань, буде як не риба, не м'ясо. Як я кажу, будете в состоянии, нас толкнули, мы упали, нас подняли, мы пошли.
А в когось із моїх дорогих стрільців будуть два, не зможете вибрати між двох королів, за кого заміж вийти. Може бути і такий. І така може бути у когось стрільців, може бути і така ситуація. Ну, це якщо б я, наприклад, робила особистий розклад, да, то я б вже, звісно, зробила по-іншому. Ну, так як я не роблю особисті розклади, я зараз не роблю особистий розклад, я розклади роблю, а зараз не роблю. Це загальний, да, розклад, тому я говорю, що будуть якісь такі ситуації емоційні, да, от ваші емоції вас вас накриють, ви будете емоції свої якось так відстаювати, свої інтереси, я от такий, заганять себе в печальку, а на самом деле, ну, не бачить оцього рівноваги оцієї. От відбиватися від цього справедливості. Якось не восприймаєте на слідущу неділю, самі себе накрутили, самі собі обідалися, самі себе жалієте. Якось така буде неділя у вас, стрільці. Інтересненька, я б сказала. Ну, дай вам, боженько, сили, віри і вміння вийти з цієї ситуації. Не заганяйте себе, будь ласка. Все проходить, це пройде. Тому трошки дивіться на це з позитивною. А то ви себе якось зовсім-зовсім, стрільці мої дорогесенькі, загнали. Дякую, мої дорогі, дякую. Давайте дивимося далі. Що там у нас? Козероги. Козероги, вітаю. Давайте подивимося, яка слідуюча неділя з 31 березня по 6 квітня 2005 буде у вас. І так, козероги, дивимося. Загальна енергетика, яка буде неділі, фінанси, які будуть у вас, особисте життя і на що треба звернути увагу. Дивимося, що тут у нас загальна енергетика неділі у козерогів. Козероги, мої дорогесенькі, спокійне розмірене життя, без хаосу. Якось равновісся, ну просто обичне, тече водичка. Отак от. Тече водичка, все спокійно, все нормально. Не скажу, просто розмірене, спокійне життя. Фінанси, фінанси. А от фінанси, якщо чекаєте якихось поступлень, у вас там, наприклад, да, отримуєте, то буде трошки, як наче затримка якась у фінансах. У фінансах буде затримка. Можливо, якось затримається на деякий час. Не прийде вовремя фінанси. Але прийдуть, по імператору прийдуть, прийдуть.
Я скажу так, не скільки ви очікуєте, але прийдуть. Так, в особистому житті, а в особистому розочарування якесь, знаєте, як самі себе розочаровуєте. Нічого поганого немає, але ну, якось все добре. Ви якось самі не бачите цієї ситуації, що самі себе заганяєте в емоціональну печаль. Не все так страшно. І якщо подивитися трошечки збоку, да, відійти там на шажочок в сторону, то не так все. Ви самі себе якось накручувати будете в особистому житті. Якось не хочеться нічого, настроєння немає, відстаньте від мене. Да, якось самі себе нагрузили, щось в особистому житті, щось самі себе нагрузили, придумали собі, тянете і... Ну, я вам хочу сказати, у вас буде ваше особисте життя, хто не в парі. Хто не в парі, мої дорогі козироги. Оце самі себе накрутили, самі себе надумали, самі себе опечалили. Ну, якось буде неожиданно по королеві, ой, по верховній жриці це сюрпризно. Тобто, якось неожиданно, тайно. Буде до вас якесь проявлення емоційне по рицарю кубків. Це може бути якесь емоційне, приємне, ну, таке предложення, да, і емоційне якесь. А по чайку сонечко, гляньте, яке хороше, да? Хтось на горизонті, о, і карта влюблене. Таки, мої дорогенькі козіроги, якщо у вас ще немає особистого життя такого приємного, да, то, дорогесенькі мої, у вас на слідучій неділі дивіться по сторонам. Улибаємося і машемо. <laughs> А взагалі таке якесь трошки себе накручувати будете. Так, дивимося, на що звернути увагу. На суєту. У вас взагалі розміряне життя. От, у вас енергетика, загальна енергетика, уміряність. У вас все спокійно, без якихось різких, хаотичних якихось таких дій. А ви, звернути увагу, ви будете все одно якось по карті двойка пентаклей, якось будете ото суєта-суєт. І туди, і сюди, і оце вибір оцей, знаєте, не, Хочеш жити, вмій вертеться, все одно оця головна боль, самі себе накручувати і от таке якісь суетиться, то на це треба звернути увагу. Не треба, якщо у вас щось не виходить або якось іде не так, заспокойтеся, у вас така енергетика, у вас не треба вам ніякого хаосу, воно все плавненько, спокійненько, все повирішується. Не треба летіти впереді паровоза. Оце козироги, на слідуючій неділі вас. Наповнюйте себе емоційно, понімаєте, наповнюйте себе, у вас все добре, не треба суетитися. Ви емоційно наповнені, у вас все прекрасно. Без суєти, пожалуйста, без оцього вашого все пропало, не треба. От на це зверніть увагу. Тільки чувствуєте, от у вас вже починається справа вліво, не знаю, що робити, куди бігти, то зразу остановіться, у вас все добре. Мої дорогенькі козироги, ви супер. Не треба себе накручувати. Живіть спокійно і розміряно. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх козирогів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжуємо. І тепер будемо дивитися водоліїв. Водолії, привіт! Що там у вас? Давайте дивитися. Дивимося, який буде слідуча неділя з 31 березня по 6 квітня 2025 року у водоліїв. Загальна енергетика. Яка буде загальна енергетика неділі? Яка буде, і що буде з них з фінансів у водоліїв, що буде в особистому житті і на що треба звернути увагу. Давайте дивимося, мої дорогенькі водолії. А у вас слідуща неділя суєта, суєта. Боже, Боже, біготня, біготня, суєта. З тим договоритися, тому зв'язатися, тому позвонить. Хоче жити, вміє вертеться на одній ногі, баланс держим. Оце буде суєтлива я суєтла. Ой, господи. Бо я водолій, весело. Не минути покоя. Голова буде отака, як оце шапочка отут. Бачите, покажу вам. Видно? Шапочка. Отака буде скільки справ, і ми будемо це держати баланс. Вирішувати, приймати рішення, крутитися, вертіться, рішати. Але по королю жезлів у нас все буде получатися. Король жезлів – це підприємець, це така людина, бізнесмен, який може все, все знаю, все вмію, все можу. Знаєш, Якось так будемо все рішати, і нам це на раз-два. І все, будемо ще в зоні комфорту нашої. Будемо знаходитися в зоні комфорту, ну, як обично. Ми знаходимося в зоні комфорту, але вирішуємо кучу справ. Можемо лежати на дивані і вирішити глобальні питання. Оце ми водолії, це ми можемо. Оце в нас буде така неділя. Так, дивимося, фінанси, стабільність. Фінанси стабільні, поступлення може бути якісь поступлення, знаєте, якась така, гроші мають счёт, гроші розписані, і якось ми знаємо, куди їх, що їх, якось таке буде. Але по фінансам буде стабільність. Початок місяця, і, можливо, така якась буде, ну, от як получали, наприклад, хто там, зарплата, пенсія, да, як в прошлому місяці, да? От воно, як було, то дохід той, то такий дохід і буде. Да? То початок нового, трансформація того, що було. Тобто, якщо, наприклад, на слідуючій неділі люди отримують заробітну плату, там, я не знаю, пособія, пенсії, ну, неважно, що там отримують, да, то воно буде, ви його отримаєте не з повишенням, а так, як воно було, як і, наприклад, у квітні ви отримаєте так само, як було в березні. Так, дивимося, фінанс. Особисте життя, а от в особистому житті ми будемо, водолійчики, закриті самі в собі. Беземоційні. Ну, тут така суєта-суєт, що нам буде не до наших там проявлення наших емоційних, любовних і приємностей, да? Якось будемо такі закриті, беземоційні, жадіни. Собі будемо, щоб нас зажалі. Ми ж тут будемо тратити багато енергії, тому будемо ми копити у других людей брати енергію. Нам захочеться, щоб нам давали емоції, давали нам любов, давали нам заботу. Оце. А ми ні. А нам да. Тому водолійчики на слідущу неділю беремо, а не віддаємо. Да, ми на слідущій неділі зірочки. Ми беремо на майбутнє. Поняли? На що треба звернути увагу? Не заганять себе, не заганять себе в мінус. Тому що у нас дуже буде такі, неділя буде суетлива, да? І тут ми можемо тратити дуже багато енергії і можемо впадати в такі в мінуса.
І якщо себе не витягувати з цих мінусів, ми можемо впадати в депресію. Тому, дорогенькі мої водолічки, не зверніть увагу на відпочинок і не заганяйте себе. По карті п'ятерка кубків це надумане. Не так все погано, мої дорогесенькі водолійчики. Не так все погано, не надо. От на це треба звернути. Да, тож, наповнені, ми наповняйте, не заганяйте себе, а піднімайте себе на туз кубків, тобто піднімайте і наповнюйте себе емоційно, наповнюйте себе, йдіть на природу, дихайте, робіть практики дихательні, там, медитуйте, що хочете, кожному своє. Я, наприклад, йду з деревами обніматися. У мене є такі прекрасні два дуба, яким по 250 років, недалеко тут вони є, і я ходжу до них і з ними обнімаюся і наповняюся енергією. Тому в кожного своє, і я знаю, що у водоліїв наших прекрасних, кожен по-своєму наповняє себе енергією. Тому ідіть, мої дорогенькі, і не заганяйте. І зверніть на це увагу, що потративши енергію, а ви будете, рибки, тратити на слідуючій ой, рибки кажу, водолічки на слідуючій неділі будете тратити дуже багато енергії. Тому не забувайте, що повинен бути баланс. Якщо ви тратите, то ви повинні наповняти себе і не входити в мінуса. Ви будете входити в мінуса, але не глибоко входьте в мінуса. Такий мій прогноз для рибок. Ой, та що це таке ці рибки? Мені сьогодні цілий рибки. Зараз буду дивитися вас. Водолійчики, мої ріднесенькі. Пам'ятайте, що що б не трапилося в житті, все буде добре. І ніяк інакше. Якщо не добре, то це ще не кінець. Люблю вас. <laughs> До зустрічі. Рибки, нарешті, я вас і раків називала рибками, і терезів рибками, і водоліїв рибками. Щось ви дуже-дуже, рибки, мені хочете тут розповісти. Чи вам інформація, рибки, вірніше, вам Таро хоче розповісти дуже якусь важливу інформацію. Ну що, рибки, привіт, давайте дивимося, яка буде слідуча неділя з 31 березня по 6 квітня 2025 року у рибок, яка буде загальна енергетика неділі у риб, які будуть фінанси у них, особисте життя і на що треба звернути увагу. Давайте дивимося. Загальна енергетика неділі. Активність. Вперед. Я знаю, я вмію, я можу. Карта підприємця, вирішуйте питання, літаєте з фігуро тут, фігуро там, щось таке, знаєте, ділові, ділові, діловісті. Будете дуже багато активнічати, дуже багато будете передвигатися, будете вирішувати питання. Да, дуже, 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 дуже. І що знаєте, що якісь такі питання, які вообще я б сказала, ой, ну, які потребують дуже швидкого вирішення, от по миру, да, це таке якесь, ну, бігом-бігом. І ви їх вирішите, це центрові, якісь дуже важні, главні, глобальні. І ви будете їх вирішувати дуже-дуже професійно і швидко. Оце ваша слідуюча неділя, рибки. Так, дивимося, фінанси. Фінанси, якийсь рицарь кубків. А от, знаєте, по фінансам якась допомога, ну, якась буде, може хтось, знаєте, якось матеріальна допомога, можливо, може бути. Якась, щось вам якесь предложення таке, знаєте, емоційно щось вас, ну, задовольнить якось від когось, поміч. Поміч від когось. Якась буде така допомога. Допомогу якусь отримаєте від когось фінансову. Да. І це вас задовольнить. Якесь предложення, яке принесе трошки задоволення. В особистому житті король кубків, ой, ну да, король кубків – це емоційна наповненість, це кохання, це емоції через край, приємно, задоволені, щасливі. Якісь отакі будете на вершині, на гребні волны щастя. <laughs> Але ж ви, от вам все одно будете риби. Це ж ви такі. От все хорошо, все нормально, все якось так, як треба, щоб було. Але ж ви все одно знайдете в чомусь, от, хоч малейше не так, і ви можете цю ситуацію перевернути із хорошого в такий Армагеддон на рівному місці. Поміняти ситуацію з голови на ніг. Понімаєте? От було все хорошо, все нормально, і ви його і перевернули. Да. А потім самі ж будете вкладувати туди свої ресурси, щоб знову стало все хорошо. Ну це риби, це тільки так риби вміють. У мене дочка така. І подруга така. Як щось все хорошо, то це не хорошо. Оце ви такі, що ви якось ситуацію на рівному місці можете змінити. В общем, все хорошо, но не розслабляйтесь, бо ви ж самі зробите її нехорошо в особистому житті. На що треба звернути увагу?
На ситуації, на які ви не маєте, над якими ви не маєте, не можете їх контролювати. Ви не маєте над ними сили. Є такі ситуації, будуть на слідуючій неділі, де ви їх не вирішуєте. Не вам їх вирішувати, ви ну, не зможете їх вирішити. Такі ситуації глобальні. І вас це печали. Але ви повинні поняти, що від вас це не залежить. Не заганяйте себе в печальку печальною. Це ситуації, які від вас не залежать. Це мирові якісь ситуації, які від вас не залежать. І ви нічого не зможете вирішити. Вам треба їх просто прийняти. Понімаєте? Прийняти по миру. Ви повинні це прийняти. От і все. На це треба звернути увагу і зрозуміти, що ви на них не впливаєте. На оці ситуації, на дьявола. Які ситуації в вашому житті, які ви просто понять, що, ну, смисл, який смисл битися головою об стінку, якщо я рішити його не можу? Якщо там взагалі дверей нема. Хоч вправо, хоч вліво, дверей нема. Тобто ви приймаєте це і все. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх риб. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, мої рибульки, що все буде добре. До зустрічі!